Пішла і
Можемо починати. Доброго дня. Я представник Національного заповідника «Софія Київська». Я дякую всім присутнім представникам засобів масової інформації, що ви відкликнулися на наше таке прохання прийти на об'єкт, подивитися нашу пам'ятку. І ми хочемо, Національний заповідник «Софія Київська», за постійну підтримку Міністерства культури та підтримки Укрреставрації, хочемо відзвітуватись вам про стан нашої пам'ятки, пам'ятки архітектури вісімнадцятого століття, про план робіт, які планується виконати в цьому наступному році, і взагалі глобальні плани по нашій пам'ятці. В двох словах, ще в далекому дев'ятому-десятому роках був розроблений комплексний проєкт, який складався з трьох черг по ремонтно-реставраційним та протиаварійним роботам по Андріївській церкві. Андріївська церква знаходилась в гостро аварійному стані. Згідно протоколу ем ве ес міста Києва, їй, ем ен ес міста Києва, їй був призначений код аварійного стану, і вона в будь-який момент могла з'їхати до Дніпра. В екстреному порядку був розроблений проєкт, і в десятому-одинадцятому роках пройшли комплексні роботи по укріпленню схилу та укріпленню самої е, церкви. На останні чотири роки ми спостерігали, проводили моніторинг за схилом, за церквою. На даний момент е, ми сто відсотків даємо інформацію на те, що аварійний стан пам'ятки знятий, стан пам'ятки стабільний, всі системи реперів, всі система, яка встановлена на тілі пам'ятки, постійний моніторинг показує, що пам'ятка знаходиться в стабільному стані і подальша експлуатація нічому не загрожує. І відповідно за підтримки Міністерства культури в цьому році ми прийшли до наступного етапу проведення робіт. Це роботи по схилам, роботи по інтер'єрам, це фасади, це дах і це роботи по сходам. Ці роботи планується провести п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. На цей рік нам Міністерство культури виділило чотири мільйони. На даний момент ми отримали всі відповідні погодження, отримали, отримали всі дозволи і вже на протязі двох місяців ведуться комплексні ремонтно-реставраційні роботи. Після закінчення ми вас проведемо, подивимось, покажемо е, різні цікаві. І я ще хочу сказати, що е, така пам'ятка унікальна, збереглася у відомого е, архітектора Стеля в єдинственному екземплярі, і увага, яка приділяє держава, дуже важлива. І для подальшого я попрошу ще прокоментувати е, це е, першого заступника міністра культури пана Ліхового.
Дякую. Добрий день, шановні друзі. Сьогодні,
Підійдіть ближче, будь ласка, там звук.
сьогодні дійсно особлива подія в Києві. Не так часто ми збираємося для того, щоб презентувати реальний проект реставрації пам'яток такого рівня національного значення, яким є Андріївська церква. Але є загальновідома сентенція про те, що храми, як і люди, мають свою долю. Доля надзвичайно складна цього храму, очевидно, ви знаєте.
Що побудований в середині вісімнадцятого століття, від, від початку введення в експлуатацію храм уже потребував постійних зусиль для його збереження. Це, власне, і місце побудування вплинуло. Ви бачите, де побудований храм на <clears throat> крутому схилі Дніпровської гори. Ну і, власне, зміни відношення держави, свого часу Російської імперії до, до цього храму, пізніше Радянської держави. Так що він знаходиться, по суті, майже у постійному стані реставрації. П'ять років тому почався новий етап. Це були такі гостро протиаварійні роботи. Вдалося стабілізувати ситуацію, про це говорили науковці Національного заповідника «Софія Київська». Новий етап починаємо уже, власне, реставраційних робіт. Міністерство вишукало кошти, значні кошти. <clears throat> Для завершення потрібно як мінімум ще шість з половиною мільйонів. До кінця року сподіваємося, що буде відповідально освоєно ці понад чотири мільйони, про які йде мова. Ну і потім ми відкриті, кожен українець має право знати, на що витрачаються кошти сьогодні з бюджету, який є також гостро дефіцитним. Ну і, власне, в якому стані знаходиться одна із святинь української нації. Не так багато у нас храмів такої високої мистецької цінності в Києві, тому завжди будуть кошти для того, щоб його, його врятувати. Якщо у вас будуть конкретні запитання, пропозиції, оскільки збереження святинь – це є справа цілої нації, а не тільки якогось державного органу управління, навіть такого як Міністерства культури.
Коли плануєте завершити реставрацію, там фасад і дах повністю?
Ну, взагалі реставратори не є забобонними, але виходячи із фінансової ситуації в Україні, і при тому, що в процесі реставрації досить часто відкриваються нові об'єми робіт, знову наголошую, це об'єкт дуже складний від початку будівництва був. Але, очевидно, наступного року, принаймні, роботи будуть найгостріші завершені. Ну і з іншої сторони, коли ви заходили, ви бачили, що інтер'єри потребують нових реставраційних робіт. Ви бачили, що храм, діючий храм, він має свої особливості і використання свічок. Сьогодні і Азм грішний долучився до того, поставив свічку, але це впливає не позитивно, скажімо так, на живопис.
на, на позолоту і на багато інших речей. Знову Україна має виробити правила гри, і ці правила гри мають бути <clears throat> незмінні для всіх учасників процесу. Для власника храму сьогодні Софія Київська, національний заповідник, має високий рівень наукової компетенції, визнаний не лише в Україні, а в світі. От, скажімо, вчора у Верховній Раді було ратифіковано дуже важливий закон, поданий президентом, підготовлений Міністерством культури, про приєднання України до міжнародної організації з питань реставрації. Там довга назва, я назву її ІКРОМ скорочено. Ми з п'ятдесят шостого року не могли вступити. Будемо сто тридцять п'ятою державою в світі. І от, власне, Софія Київська національний заповідник буде представляти Україну в цій дуже авторитетній інституції. Ну і, власне, церква повинна взяти на себе відповідальність. Ми розуміємо канони, ми розуміємо традиції, але ми і розуміємо, що храм потребує такого віку, такого стану, такого мистецького рівня, потребує особливих обмежувальних правил. Ну і, звісно, ми з вами, віруючі і просто шанувальники мистецтва також.
Що за
А чому призупинили реставрацію от кілька років тому?
Останні три роки реставрація не проводилась.
А можна вас до мікрофону, будь ласка?
Ну, якщо дозволите, я, я тоді відповім.
Да.
Очевидно, ви були свідками і певних адміністративних змін в заповіднику. Хочу нагадати, що з приходом до влади Януковича, його, його команди, це був дві тисячі десятий рік, особливо дванадцятий рік, тринадцятий рік, були змінені безпідставно керівники багатьох національних закладів, музеїв і заповідників в Україні, особливо в Києві. Такі речі в цивілізованому світі не робляться в адміністративному плані. Була замінена команда, багато науковців вимушені були покинути свою роботу, оскільки були створені неконструктивні умови для роботи. Цього року Міністерство культури взяло на себе відповідальність. Ми звільнили попереднього генерального директора, призначили нового керівника, по суті, повернули нового керівника, прийшла нова команда. Це дасть нам оптимізм для того, що нарешті буде завершена реставраційна робота.
І взагалі останні три роки держава не виділяла на реставрацію ні копійки. Це по Андріївській, це перші кошти, які прийшли за останні три роки. І я ще, з вашого дозволу, передам слово головному архітектору проекту. Це людина, яка опікується Андріївською церквою вже не один десяток років. Вона багато цікавих речей знає, може в двох словах щось цікаве розказати.
Лариса Цяук, відомий архітектор,
Да, Лариса Івановна Цяук.
Болит.
реставратор.
Я главный архитектор Института УкрНДИ проект реставрации. Но хочу вам сказать, что, в принципе, мы занимаемся этой церковью уже традиционно, потому что впервые ей начали, э, начали Наш институт создания и управления в шестидесятые годы. В восьмидесятые годы под руководством известнейшего архитектора-реставратора Корнеевой Валентины Ивановны была проведена реставрация. Поэтому, собственно говоря, настоящие работы можно назвать э, одним словом, это реставрационный ремонт, поскольку все чертежи по восстановлению декора, по уходу куполов были выполнены э, гораздо ранее Валентиной Ивановной, и, собственно говоря, реставрация была осуществлена. Но <clears throat> памятник, даже отреставрированный, э, стоит без э, соответствующего ухода недолго. То есть э, краски, штукатурки – это вещи, так сказать, недолговечные, поэтому периодически требуется вмешательство реставраторов для того, чтобы восстановить былую, так сказать, красоту и продолжить жизнь. Вот и в настоящее время ведется действительно реставрационный ремонт, но <clears throat> при этом мы еще по заказу заповедника и в связи с аварийным состоянием холма, на котором э, находится эта церковь, а холм этот рукотворный, она стоит на, насыпна, на насыпных грунтах, поэтому э, такие грунты э, подвержены эрозии, подвержены оползням и всему остальному. Поэтому самая как бы весомая задача, которая перед нами стоит на нашей самой <clears throat> это сделать проект усиления основы, оснований Андреевской церкви, что, собственно говоря, было и сделано. С некоторыми задержками, с некоторыми неприятными вещами, с подмывами, опять-таки связанными с отсутствием стабильного финансирования. То, что вот было сказано раньше, что э, и эта церковь, и очень многие объекты памятники архитектуры в Киеве э, при, пришли в упадок именно за последние годы. С финансированием очень трудно, и в связи с отсутствием финансирования разваливается, собственно говоря, даже, можно сказать, и сфера реставрации. Приходят в упадок и производственники, люди разбегаются от э, отсутствия работы. То же самое происходит и с храмом. Но будем надеяться, что <clears throat> это хороший знак, что лед тронулся, и что как бы постепенно мы придем, закончим реставрационные работы по Андреевской, перейдем к следующему.
Пані Ларисо,
Презентували три де-проекцію, як саме будуть укріплюватися пагорби і що саме буде проводитися з ремонту фасаду, з сходинок, більш детально розкажіть, будь ласка.
Ну, детально, если вы хотите посмотреть детально, вот выставлен планшет, где конкретно показано, а, каким образом укреплялись холмы. Выполнялась необходимая подрезка в определенном порядке, укладывались геоматы, которые, ну, анкерились к основе, и определенный пирожок, поверх которого укладывался дерн. Для дерна, естественно, нужен особый уход. Ну, еще могу сказать, что очень много, э, как бы споров и разногласий вызвало решение <clears throat> наше совместное об очищении самого холма от зелени. Если вы помните, ну, осталось, может, у кого-то в памяти, если не осталось фотография, холм был, э, покрыт, э, кустарником, самосевом, кустарником, деревьями. И были разные мнения, как, э, это озеленение действует на состояние холма. С нашей точки зрения это было вредно, это первое. Но, э, как бы мы еще опирались при принятии этого решения на то, что первоначально этот холм был абсолютно голый, без растительности. И, э, сама идея возведения церкви на конусообразном, э, основании, она как бы подчеркивала композицию и архитектуру самой церкви. То есть это от самого основания сравнение
Що зараз проводиться?
А реставра...
Що зараз проводиться? Розкажіть, будь ласка, які ремонти?
По фасадам, по фасадам ведутся, э, какие работы? Вот вы видите, есть штукатурка, штукатурка покрыта, э, сетью микротрещин и трещин. Что нужно делать? Нужно простукивать каждый участок, освободиться от всей бухтящей штукатурки. В тех местах, где мы от нее освободились, мы должны ее восполнить, соответственно, загрунтовать, соответственно, покрасить.
А сходи що?
Е, також по фасаду проводиться відтворення ліпного декору. Якщо піднятися наверх, там є декоративні елементи, і деякі елементи частково втрачені. Вони демонтуються і відновлюються, і демонтуються назад. З приводу сходів, під сходами знаходиться приміщення, в яких знаходяться і адміністративне приміщення, і приміщення церковників. Вони затікають. Згідно проєкту, сходи розкриваються, робиться рівна, рівна плінка гідроізоляції, і сходи назад монтуються для того, щоб забезпечити е, захист від влаги зовні.
Скажіть, будь ласка, е, реставрацію схилу завершили щойно, так? От цього року?
Е, На даний момент закінчено сто відсотків роботи по е, підсиленню і залишилось тільки е, е, частина благоустрою.
До пані Лариси запитання. Скажіть, будь ласка, на ці чотири мільйони, от які на рік виділили, що ще встигнете зробити? От найгостріші роботи, які саме?
Ну, на этот год планируется завершение реставрации фасадов, э, куполов, то есть работы, которые входят в первую очередь э, реставрацию. И благоустройство.
Е, Роботи е, по технології і по графіку фінансування е, переходять у дві тисячі шістнадцятий рік. В цьому році, так як погодні умови, є технологія, що роботи, мокрі роботи повинні виконуватися не холодніше, ніж плюс п'ять, і відповідно більша частина роботи це буде не мокрі процеси. При е, гарних погодних умовах ми максимально робимо фасад, ми повністю утеплюємо дах, бо останнє обстеження показало, що дахове склепіння, вони взагалі не, нічим не захищені, не утеплені. Повністю за-, відновлюємо всі, е, ліпний декор, закінчуємо роботи в цьому році по схилу і робимо берму. І переходимо на наступний рік. Ми вже відповідні заявки на фінансування дали Міністерство культури. І наступний рік повністю, е, закінчимо роботи, е, другої черги, це по, е, е, фасадам, е, церкви.
Скажіть, будь ласка, от три роки не, не виділяли жодної копійки, а ті гроші, які були виділені, що попередники вкрали чи що?
Ті гроші, які були виділені, це дев'ятий одинадцятий рік, за ці кошти зроблено повністю всі підсилення, це і сваї, це і джет-колони, це і на і схил. І ми знаходимося з вами на паперті, яка з-, була з-, з-, вся перероблена, і кошти використані, вони пройшли відповідні перевірки і акти, тобто все використано по цільовому назначенню.
Нічого не кра-, нічого не крали. Дякую.
Кошторис уже складений, скільки всього потрібно буде коштів?
Е, Кошторис поділяється на декілька черг, і, е, є така цікава тенденція, що у нас велика інфляція і деякі черги приходиться перераховувати. На даний момент для того, щоб закінчити фасади, нам на наступний рік треба шість з половиною мільйонів.
А скажіть, будь ласка, під час ремонту церкви будуть е, приходити туристи, тобто ну, вона не буде відкрита, да, для відвідувачів?
Е, Заповідник, е, та і ми зацікавлені, щоб і туристи, і ті ж самі церковники мали вільний доступ до пам'ятки.
А? Та що тут ще кадрувати? А?
І на даний момент ви бачите, що ви тут знаходитесь, знаходяться туристи, а там йдуть реставраційні роботи. Тобто ми максимально уможливимо знаходження і реставраторів, і туристів. Але коли почнуться такі роботи, які будуть погрожувати життю відвідувачів, наприклад, почнуться реставрації центрального фасаду, буде встановлено арештування.
М? Що? Ну, вже покажу.
І по техніці безпеці нам на, на якийсь невеликий час прийдеться закривати і обмежувати доступ. І ми, відповідно, і з конфесіями це питання обговорили, вони це розуміють, вони це сприйняли, вони підтримують.
І зону. Не буде краси. Зроблю так, що не буде. Ти ж мене знаєш.
Якщо питань немає, я з вашого дозволу зараз попрошу Кондропі, ви нас проведемо навкруги, щоб